Включу дещо. Так, ще раз привітаюся з вами, з ким не привітався, доброго дня. Значить, сьогодні я лекцію не буду читати ніякої вже, практично я вичитав, і ви маєте завдання, які маєте зробити мені до кінця цього тижня. Тому давайте я ще раз пройду, тому що пройдуся по цих завданнях, акцентую увагу, як їх ще раз робити. Деякі студенти вже зробили і прислали, і я ще раз підкреслю, що за рахунок виконання їх, яка йде розбалансовка балів, щоб потім ви набрали бали і все. Кому не влаштовує, так би мовити, хоче більше, він йде на залік, на наступну суботу залік там, і добирає 10 балів. Таким чином у вас є, давайте будемо проходити по кожній задачі, по кожному практичному завданню, скільки у вас є балів, яка розбалансовка. І хто слухає мене сьогодні, передайте, будь ласка, своїм студентам, одногрупникам і так далі. Значить, якщо якісь будуть питання при виконанні завдань, будь ласка, звертайтеся, пишете мені на електронну пошту, можемо потім і під'єднатися, а можу я відповісти вам, якщо це таке неважке якесь питання, зрозуміле, не треба нічого показувати вам. От, так би мовити, візуалізацію розв'язків, то я можу щось відповісти, написати. Таким чином, дивіться, перше завдання 20 балів. 10 балів – це ви розписуєте знаходження стаціонарних станів. Тобто прирівнюєте праві частини до нуля і знаходите стаціонарні стани. Потім досліджуєте їх на стійкість методом або асимптотичним методом, методом називається Ляпунова, або можете графічним методом, як хто хоче, так і робить. Тим більше ця задача зроблена. Тобто це задача, класична задача модель Вольтера, класична модель хижак-жертва. В Google набираєте модель хижак-жертва і любий підручник, який тільки є, він може вам в цьому підручнику точно описана ця модель. Це я вам зразу кажу. Таким чином, ваше завдання було просто розібратися з цим розв'язком і таким чином взяти чисті аркуші паперу, переписати, розібравшись, добавити потім, вибрати параметри R, альфа, Q, бета і побудувати кінетичні криві, дві на одному графіку, як я показував у багатьох задачах, плюс фазову траєкторію. За першу частину теоретично ви отримуєте 10 балів, за другу частину, побудувавши кінетичні криві, фазову траєкторію, отримуєте 10 балів. І пишете короткий висновок. Завжди пишете короткий висновок. Взявши ті чи ті інші параметри, ми бачимо, що і описуєте швидкість зростання, швидкість спадання, таким, таким, таким. От, частота коливань, якщо є така, то коливання затухаючі чи коливання не затухаючі. От такі якісь висновки у вас короткі повинен бути висновок. Таким чином, якщо це зробити ідеально, отримаєте 20 балів. Що показує, деякі студенти мені вже прислали цю задачу. Одні написали теорію, інші не написали теорію, а зробили тільки чисельно. Зробивши чисельно задачу розв'язки, ви отримуєте половину, значить 10 балів. Тобто можна це теж робити, ніхто ж не заставляє. Комусь достатньо набрати 60 балів для того, щоб отримати залік. А хтось хоче 70 балів, а хтось хоче 80 балів. І так далі, і так далі. Так, питання є по цій задачі? Студенти є?
По цій нема.
Нема. Пішли другу задачу. Так, знову ж таки, практична задача. В моделі Ейгена врахувати внутрішню видову конкуренцію і знайти стаціонарні стани. Значить, ось у вас модель Ейгена 1,40. Ось модель Ейгена. Врахувати, це симетрична модель, симетричний випадок, можна користуватися якраз цією моделлю. Тобто я вам спростив максимально, що коефіцієнти, бачите, К, гамма і альфа однакові в двох рівняннях. Сюди треба в кожне з рівнянь перше і в друге додати внутрішню видову конкуренцію. Внутрішня видова конкуренція, ви дивитеся попередню лекцію, А, ні, поперед цю лекцію, де я розглядав модель лодки Вольтера. Ось, як описується внутрішня видова конкуренція, це є квадратичний доданок. Ось він, другий доданок, мінус якийсь коефіцієнт, який називається R1 поділити на K1, можна позначити, наприклад, бета, і це буде бета мінус N1 в квадраті, x1 в квадраті, x2 в квадраті, тільки буде там бета 1, а там буде бета 2. Бета, коефіцієнт бета, якщо це симетрична модель, то бета 1 дорівнює бета 2, тут буде x1 в квадраті, тут x2 в квадраті. Це я вже для гіперциклів. Таким чином ви додаєте доданок мінус бета x1 в квадраті, а в другому рівнянні мінус бета x2 в квадраті, де коефіцієнт бета носить назву коефіцієнт внутрішньовидової конкуренції. Добавили цей коефіцієнт, добавили цей доданок. От в перше рівняння, в друге. Прирівняли аналогічно до нуля, знайшли стаціонарні стани. Їх там буде більше, я зразу кажу. А ви можете працювати, зробити, охарактеризувати не треба всі. Я навіть спрощую. У вас буде 1, 2, 3, там я не пам'ятаю, в мене десь розв'язок є, 3 стани, здається. Ви можете вибрати один з них і охарактеризувати його. Стійкий він чи не стійкий? Звичайно, вам треба стійкий. Ви берете стійкий стан і можете працювати в околі цього стійкого стану. Тобто, що значить працювати? При візуалізації розв'язків ви К, гамма, альфа і бета вибираєте такі, які будуть задовольняти тому стійкому стану. Тому що при аналізі на стійкість ви отримаєте якісь певні, можливо, обмеження. Ну, я вже підказую, що ви таки отримаєте там певні обмеження на параметри. Є такі, подібні такі, там якийсь корінь квадратний буде, от, ділити на 0 не можна там. Тобто вибір коефіцієнтів теж буде, вибір параметрів моделі буде, вибір параметрів моделі буде залежати від около тої стаціонарної того стаціонарного стану, в околі якого ви будете працювати. Таким чином, розв'язавши аналітично, знайшовши стаціонарні стани цієї моделі і охарактеризувавши їх, ви отримаєте 20 балів. Я вам, бачите, поставив 20 балів. Деякі студенти зробили цю задачу, але вони не знайшли аналітично стаціонарні стани, не дослідили їх на стійкість. Але ж ви ж можете були підібрати їх такими, що у вас буде, от, наприклад, я підібрав, і у мене вийшли безколивальний рух, бачите, безколивальний рух x1, x2, спадає, тут зростає, виходить на плату, я якісь пояснення там пишу, що знайшов фазу, нарисував фазову траєкторію, по фазовій траєкторії я можу навіть оцінити, знаючи стаціонарний стан, можна оцінити стаціонарний стан, так би мовити, чи правильна ця фазова траєкторія наближається до стаціонарного цього стану. От.
Але якщо ви це побудуєте, то ви отримаєте все рівно 20 балів. Половину ви отримаєте 20 балів. 20 плюс 10, якщо половину, вже 30 балів у вас є, вже половина. Хто зробив більше, набирає більше. Які питання по цій задачі?
Тобто ми коли вводимо коефіцієнт, ну, внутрішньовидової конкуренції, ми це саме доданок, ми не множимо на цей коефіцієнт, так?
Да, ви тут вводите доданок мінус бета х1 в квадраті, а тут мінус бета, бета х2 в квадраті.
Добре, дякую, зрозумів.
І розв'язуєте так само аналогічно, розв'язуєте і знаходите стаціонарні стани.
Дякую.
Аналітично. Досліджуєте їх на стійкість, так як я це робив. І все. Робите висновок. Як цей стаціонарний стан, який стійкий, хочете, я кажу, там їх буде, здається, 3, ви досліджуєте хоча б один. І кажете, я буду працювати в околі цього стаціонарного стану, тому що за вибору таких-то параметрів, значень цих параметрів К, альфа, гамма, бета, він буде стійкий. Бо ви знаєте, що адекватна модель тоді, якщо у вас реалізується стійкий стан, тобто система фактично функціонує в околі стійкого стаціонарного стану. Так, є питання по цій задачі? Значить, кому це важко з точки зору математики, ви зразу підбираєте параметри, будуєте фазову траєкторію, будуєте кінетичні криві. Ну, отримаєте 20 балів. 20 плюс 10, вже я ж кажу, половину, 30 балів ви набрали. Так, далі. Наступна задача. Зараз я лекцію відкрию, четверту. Наступна. Так. Знову ж таки, модель загоєння рани. Тут я вам все знайшов. Ваша справа тільки побудувати кінетичні криві та фазову траєкторію, вибравши модель, вибравши параметри моделі. Вибираєте параметри моделі, <clears throat> будуєте кінетичну криву, будуєте фазову траєкторію і робите якийсь висновок. При таких-то параметрах у мене безколивальний рух, а якщо такі я вибрав, ну, я зразу так говорю, я тут бачу, що тут безколивальний рух, але я так загально вам говорю, що вибравши такі параметри, то у мене буде коливальний рух. Ну, в даному випадку тут лише реалізується стійкий вузол, безколивальний рух. Вибираєте параметри, вибираєте початкові умови, будуєте фазову траєкторію кінетичній криві. Отримаєте 15 балів. Тобто, я думаю, якщо вже Починаємо з вами рахувати. Якщо навіть ви тільки зробите візуалізацію ваших розв'язків, то ви можете максимально набрати 20 плюс 10 – 30 і вже 15 – 45 балів. Вже 45 балів. І нарешті, коли йде модель росту злоякісної клітини, так само, знову ж таки, тут можуть реалізуватися і коливальний рух, і безколивальний. Ви вибираєте параметри, ви вибираєте початкові умови, вибираєте параметри, і хтось вибирає такий, що реалізується перший пункт, там, підкореневий вираз менше нуля, там, ну, перший пункт, оцей підкореневий більше, буде безколивальний рух, а коли підкореневий ви виберете параметри альфа, гамма, F, бета, такі, що буде <clears throat> виконуватися така нерівність, тобто підкореневий там у вас вираз у параметрів Ляпунова, то тоді у вас буде реалізуватися стійкий фокус, коливальний рух. Таким чином, хтось собі коливальний рух описує, хтось безколивальний рух бере, вибираючи різні параметри. Знову ж таки, побудувавши кінетичні криві, фазову траєкторію, підписавши, знову ж таки, я акцентую увагу, підписавши вісі, як я вам вчив, показував, вісі не забудьте підписати, розмірність ставте, бо це на це я теж буду дивитися, це ви повинні вміти робити, тобто представлення повинно бути теж правильне. Ви отримаєте 15 балів, тобто давайте рахувати, якщо навіть ви не зробите математику ту, то ви наберете 20 плюс 10 – 30, плюс 15 плюс 15 – 60 балів. Тобто залік є. У вас ще в запасі є 10 балів, бо максимально тут можна було отримати 90 балів. 40 плюс 20 – 60 і плюс 15, 15, 3 – 90. Тобто у вас, хто хоче, ще 10 балів. 10 балів на наступний вівторок. Я, коли ви всі вишлете завдання до кінця тижня, я кожному повідомлю, напишу, ви набрали стільки-то балів. Чому не набрали, ви вже розумієте чому. Не, наприклад, не добрали, тому що нема висновків, або немає там аналітичних розв'язків, аналізу стаціонарних станів на стійкість. Тобто ви набрали 60 балів. Все, я вам вислав. Вас це влаштовує, ви на залік не являєтеся, не приходите. Все. Якщо ви прийшли, значить ви зі мною включаєте відео, ми швиденько питання-відповідь, питання-відповідь. Щось відповіли, мені набрали, якщо набрали по максимуму 10 балів, я вам поставлю ще 10 балів. Ви мене зрозуміли? Які є питання?
Так, ми зрозуміли. А підскажіть, ви писали, що надсилати до 2 числа, тобто до п'ятниці. Чи можна відсрочити трошки до неділі, до 4 числа включно?
Дівчата, розумієте, мені треба час, щоб перевірити. У вас 62 чоловіка.
У мене
Ну, ми трошки не встигаємо в плані, що вимикається постійно світло.
Ні, так я так в такому самому стані. Ну давайте, я говорю, давайте до субота вечір. Все, дівчата. Значить, я сижу теж, в мене ж, от бачите, випадково включили, я б навіть вам це не сказав. Ну, я б написав старостам, може б десь зібралися, все рівно, як то говорять, консультацію таку зробив. Але що треба працювати? Я звернув увагу, я не знаю, як у вас, я вночі до 5 ранку сижу, працюю. У мене звіт по темі одній, нову тему подаю два, рецензую статті, пишу ще статті, у мене докторанта два і аспірант. Захищається і докторант, і аспірант. Я не сплю. Ну, я вибачаю, я просто вам розказую. Просто вночі треба. Тим більше, що задачі ж не важкі, правда? Давайте скажемо чесно. Якщо математику запустили, параметри поміняли, воно вам намалює. Ви ще візьмете, допишете. Висновок якийсь допишете, все. Давайте до суботи, ну, коротше, щоб я неділя і понеділок мав, бо в мене ж теж світла може не бути. То я по ночам, я перевірю, але неділя, понеділок, щоб 2 дні. У вас 62 чоловіки, це раз, а ще другий курс в мене. Ви ж не забувайте, в мене не тільки ви.
Добре, дуже дякуємо, хоча б так.
Давайте я даю вам до суботи включно, що якщо що, я в суботу, в неділю вночі буду сидіти вже перевіряти. Зранку, я маю на увазі в неділю вночі, це з суботи на неділю. Домовилися, дівчата, хлопці? Тому що ось вже багато студентів четверта, п'ята, шоста і перша група, багато вже вислали завдань, значить, зробили. Ну, я не перевіряв. Я вже почну перевіряти, думаю, вже з п'ятниці почну, бо в мене зараз звіти йдуть так і так далі.
Питання,
Тож, ви ж бачите, то є світло, то нема, то бомблять, то не бомблять. Московія така у нас сусідка. Так, ще питання, дівчата, хлопці. Я тільки прошу цю інформацію все передайте своїм колегам, студентам. Значить, якщо якісь питання виникають, пишіть.
Питання, а якщо не набирається,
Голосніше.
я кажу, якщо не набирається 60 балів задачами.
Я таких ще не бачив, щоб не набрали. Ви мене зрозуміли, я ще таких не бачив.
Добре.
Скільки я читаю цей курс, ну нема таких. Ну, от, хочете, ні, якщо не ходити, нічого не робити, то ясно, що не наберете. Правда чи ні? Це питання знімається зразу.
Дякую.
Так, ще які питання, хлопці, дівчата?
А усна частина, цей залік на 10 балів, ви сказали, з 6 числа чи коли?
У нас залік офіційно 6 числа, наступний вівторок. Подивіться тільки на котру годину, мені здається, на 10.
Добре, це буде все по вашому лекційному матеріалу.
Да, по лекціях. Я задаю якесь питання, питання, відповідь, питання, відповідь. Все.
Угу.
Коротке питання, коротке, не без формул, дівчата, не треба формули вчити. Сутність, розуміння сутності предмету.
Так, немає чи є? Якщо немає, все, дякую вам, все, бережемося, працюємо активно. Хто раніше зробив, висилає, хто пізніше, я ж кажу, включно в суботу ще можете висилати. Домовились?
Добре.
Все, до побачення.
До побачення, дякую.
До побачення.
Бережіться.